Далі, по рекомендації косметолога, я придбала собі ось таку штучку. Називається Acne Stop. Основний компонент цього кремушка – це 20% азелаїнова кислота. Наносиш, обличчя випікається, але воно дійсно допомагає. Купила Acne Stop, це український аналог, а так само можна купити Скінорен. Ну, я його трошки наношу на свої проблемні зони. Взагалі, вдень не користувалася ще ним, тільки на ніч. Але треба. Треба. Ну, в мене інколи буває таке періодами, проте давно вже не були такі жорсткі періоди зі шкірою. Ну і через хвилин 20 після нанесення ось цього кремушку я наношу свій улюблений від Крістіна. Нещодавно купила його з мамою. Тут 250 мл, він дуже прикольний, мені подобається, як зволожує, і що він не жирний на обличчі.